Як часто потрібно проводити оцінку інтелектуальної власності?
Взагалі, частота оцінки інтелектуальної власності залежить від конкретних обставин. Наприклад, якщо ви маєте бізнес, що швидко розвивається і створюєте нове програмне забезпечення або технології, можливо, вам потрібно буде проводити оцінку кожного нового продукту окремо. В іншому випадку, якщо ви володієте стабільними активами інтелектуальної власності, наприклад, торговими марками або патентами, які менш схильні до швидких змін, оцінка може бути проведена раз у кілька років або коли є потреба. Наприклад, при продажу під час переговорів про ліцензійні угоди, при зміні законодавства та при інших обставинах. Також вартість інтелектуальної власності може змінюватись через зовнішні обставини, як от зміни на ринку, нові конкуренти, зміни в споживчому попиті, технологічний прогрес. В такому випадку може бути корисно періодично переглядати і оновлювати старі оцінки. Основне правило тут – слідкувати за станом вашої інтелектуальної власності і проводити оцінку, коли це необхідно. А оцінювач може допомогти вам розібратись, коли саме це буде актуальним.